В сучасному інтер'єрі світло – це не просто освітлення, це магія, котра може змінити простір, додати затишку та створити атмосферу. Чи помічали ви, як правильно розташоване підсвічування робить меблі стильнішими, а кімнату більш виразною? Тож беріть щось смачненьке і ходімо, я вам покажу, що буду сьогодні робити.
Є в мене отакий проєктик. Тут відкрита полиця і тут відкрита полиця. Вони будуть розташовані ось тут, і в них має бути підсвічування. Для підсвічування буду використовувати ось таку стрічку, неон-стрічка, виглядає вона наступним чином. До речі, будьте обережні, вона продається метрами на Віярі, але коли відкриваєш її на сайті, воно не вказано, що це вартість за метр погони. Тому, як бачите, перше замовлення в мене метр, тому що я поставив один і не глянув потім накладну. І ось доїхала ще потрібна кількість цієї ленти. В чому перевага такої ленти? Чому я її вибрав сюди? Тому що в неї тоненький паз і вона стає в рівень з ДСП. Але потім покажу це. Тож, паз під неї замовляю на Віярі. Звісно, його можна зробити самому, але важливо, щоб у вас був добрий матеріал, щоб він не сколювався, і гарна фреза або фрезер. Потім стрічку так само я замовив на Віярі. Що я ще зробив? За допомогою ось такої кисточки і Д3 клею я обробив цей паз клеєм вологостійким Д3 ПВА. Ну, ця штучка може бути будь-яка, в мене була така формочка, куди наливати. Я її обробив, тому що в мене санвузол. Є невеликий мінус цієї ленти, що вона не перекриває по боках, тому повинен бути чистий паз, зроблений гарним інструментом. В іншому має виглядати дуже круто. Що можна сказати по цій стрічці? Як її відрізати, як її спаяти? Вона йде, це заводська запайка і заглушечка, котра знімається, бо заглушечка сюди не влазить. Стрічка з двох сторін, з однієї прозора, з іншої глуха частина. Тут по боках вона не прозора, тому її важливо не переплутати, не вставити отак, бо так нічого видно не буде. Це перше. Друге. Відрізати і спаяти. Щоб її відрізати, Ззаду є ось такі риски, по котрим ріжеться. Якщо мені не зраджує пам'ять, то хід цієї стрічки, відрізання 25 мм. Це 12-вольтова стрічка, є ще така сама на 24, навіть зустрічав на 220, але не на Віярі, а в інших магазинах, але вона товша, більша. Принцип той самий, але вона більша. Та, що на 220 вольт. <clears throat> Ріжеться ось на цій, видно, як вона виглядає. Вона стоїть ось так. Тобто відрізали ось край. Мені дали з запасом, але ось можна обрізати край наступний. Ось ця лінія, бачите? У мене трохи пошкоджений палець, отам чорненька лінія, ось наступна. Тобто отут її можна відрізати, потягнути на себе, підпаятись і засунути назад. Ось таким чином. Про паз я сказав, я обробив, бо я люблю так робити, щоб вже воно було добре. То я посидів, не знімав, бо така монотонна праця. Посидів, зробив для того, щоб я був спокійний і людям воно слугувало довше. Тому зараз монтую і покажу вам, як воно світить, і розкажу, якщо виникнуть деякі запитання по монтажу. Бо я сам її монтую вперше, брав її вперше, подивлюсь як, але я думаю, ефект, я бачив на стендах, виглядає дуже круто. І я ж кажу, плюс в тому, що вона буде під всіми полицями суцільна. Під однією тільки я спаяю, тому що оця штучка, так вийшло, що я взяв метр окремо, тому я зроблю стик між полицями, його не буде видно, ні на що не впливатиме. Ну а далі покажу, тож не перемикайтеся. До речі, посилання на то, як буде виглядати цей санвузол, на відео, де я покажу, як я його роблю повністю, буде десь отут або отут, десь буде. Тому, кому цікаво, переходьте, дивіться.
Так, я вклеїв, вставив стрічку. І тут я хотів, щоб в мене не було засвітів по краях, тому я підтягував сюди, і в мене півдіодика торчить наружу. Підрізати в ноль не хочу, для того, щоб, бо якщо підріжу багато, пропаде 25 мм, перестане світитись. Тому я зробив собі, скрутив, розмітив полицю і де буде отвір. Зробив отвір, зараз в нього або клея, або силікона, і скручую, воно потрапляє всередину. І не буде заважати, і засвітів не буде. А інший провід вийде в іншу боковину. Так, підсвічування я завершив, тож тепер підіб'ємо підсумки, і я вам покажу, як це все виглядає, і скажу свою думку. Як виглядає лента, коли вона вимкнена. Вона в рівень, під кожною полицею йде суцільна ця стрічка. Вмикається вона в мене ось тут. І виглядає дуже круто, як на мій погляд. Вона тоненька. В мене це денне світло, 4000 кельвінів, дві смужки і блок живлення лежить наверху. Тепер розказую щодо монтажу. Монтується вона досить легко. За допомогою, робите паз, про паз я казав на початку, можна брати скотч або ізоленту і отаким чином її прокатувати. Тоді вона добре лягає. Легенько її вдавлюєте, вона рівномірно лягає. З чим є труднощі? Труднощі є з оцією штукою. Щоб ось тут по краях, так як хід 25 мм, щоб ось тут по краях не було темних ділянок. Не тут, не зверху, з кожного краю, щоб не було ділянок. Якщо початок легко ви відрізали і звідси почали, то там, де ви підпаюєтесь, може бути так, що воно не співпаде. Але я вже показав, за рахунок чого можна її посунути. Якщо конструкція не така, як у мене, до прикладу, вона у вас ось так, як поличка, так само і дно закінчується, і криша, тоді проблем зовсім не буде. Трошки запускаєте її вверх, трошки вниз, і все чітко. Якщо так, як у мене, то просто там засверлюємося і запускаємо її туди. Я вже показав. В цілому дуже круто виглядає, дуже круто монтується. Для декоративного підсвічування саме то. На кухню не знаю, можливо, та, що світліша, так, але в принципі я вважаю, що це більш декоративне підсвічування. Підсвічувати полиці, там, де буде щось стояти, де воно йде, ну, таким додатковим освітленням. Зараз вимкну основне світло. Дає досить багато. Телефон не зовсім передає, але в принципі ввечері комфортно буде зайти, помити руки, вмити обличчя, навіть прийняти душ. Дуже воно гарно, тому зараз вмикаємо світло і розкажу далі. Тому мій підсумок. Лента класна, але працювати треба обережно. Паз я би обробляв або клеєм, або є спеціальний ущільнювальний засіб такий. Він типу, я якщо знайду, ставлю картинку, або ущільнювальний засіб, щоб, якщо вам треба її витягти, затягти, щоб не скалувати края. В цілому дуже круто. Отут або отут буде підказка на відео про тумбу, як підвісити, на що буде тест нових підвісів. Ну, не тест, а огляд. Також в тумбі буде цікаве отака штука, кому цікаво теж. Буде відео про тумбу і відеоогляд на весь цей об'єкт теж буде на каналі. Тому переходьте за посиланнями, котрі будуть в кінці відео або в підказках, ще не знаю. І дивіться також інше відео. Кому сподобалось, то підписуйтесь, коментуйте. Всім пока!